Ось так здобула перемогу у потрійному стрибку одна з найкращих кіровоградських легкоатлеток Юлія Фірсова. У минулому році Юлія стала срібною призеркою юнацького чемпіонату України у стрибках у довжину. З нинішнього виступає у двох дисциплінах.
Буду стараться делать оба вида, то есть достигать там и там. То есть думаю, что получится и тот, и тот.
Фахівці сьогодні називають Юлію однією з найбільш перспективних легкоатлеток області. Дівчина ж мріє про європейські вершини.
Чемпионат Европы или, <laughs> может быть, где-то там дальше. Ну, считаю, что каждый человек достоин, и каждый человек думает, что он может достичь. Значит, получится.
Крім стрибків у довжину, висоту та потрійного стрибку, легкоатлети області визначали кращих у бігу на спринтерські та стаєрські дистанції. Змагання проходили у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева. Саме на базі цієї школи обласна влада планує створити сучасний мультиплекс.
Сьогодні розробляється такий проект і кошторисна документація для того, щоб зробити тут два ігрових майданчика, сучасні два ігрових майданчика і окремо зробити легкоатлетичний манеж.
Переможцем першого зимового етапу чемпіонату п'ятий рік поспіль стала команда господарів змагань. На другому місці дитячо-юнацька спортивна школа Малої Виски, на третьому – Олександрівки. Організатори змагань нагородили кращих спортсменів призами пам'яті генерального секретаря обласної федерації легкої атлетики Клавдії Скворцової. Нагороди отримали переможниця у стрибках у довжину та потрійному стрибку Юлія Фірсова, чемпіони у бігу на 60 метрів Анастасія Думчева та Юрій Плотников, на 1500 метрів Артем Таран. Тепер на кращих юних легкоатлетів області чекає чемпіонат України, який проходитиме у Запоріжжі 30 та 31 січня.
Є явні лідери, така як Юлія Фірсова, яка виступає зараз за команду з ДЮСШОР імені Верхоланцева. Та ряд ще спортсменів, які не такі сильні лідери, але вони теж, я думаю, покажуть достойні результати нашої команди.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.